Всім привіт, мої котики і качки. Я сьогодні буду грати в Roblox 99 ночей в лісу. І зараз я гуляю в вже на от першому дні. Я вже собі взяла, дивіться, що. Ось. У мене вже шкура волка з першого разу мені вона випала. Це ви представляєте, яка у мене удача? Ну, а кролича лапа з третього. Давайте. Зараз трішки дерева порубимо. Ось так. Покачування. Це беремо. Ой, це моє. Угу. Ага. Чекаємо, чекаємо, быстренько, быстренько. Там, короче, чел туди побіжав. Мабуть, дитину спасать. Чи щось таке. Ага, зрозуміло. Де він тепер, зрозуміло. Ой. Це моє кроліча лапа. Я краще не буду бігати з мішком. О, ніфіга собі. Це сюди. О, все, вже день. Вже і не надо біжать. Хороший мішок. Та почекай ти. Та фея, почекай. Коп'є. Блін, а я навіть це не бачила. Тут я це ще не бачила. Тут звичайний. Давайте глянемо, що тут. Інформація. Торговець меха. Ага, семена. Так, ну я буду добивати. Блін, а де у мене коп'є пропало? А, от я його викинула. Ага.
Це їм. Оце. Оп, капець, мені два рази підряд падає шкура. Я не удивлюсь, якщо вона мені зараз і тут випаде. А, не, удивлюсь. Сейчас. О, це. Все, ножки отказали. Біжим це щас туди переплавить чи щось таке. Це теж так, це з'їсти. І вже більш-менш норм. Так, зараз треба позабирати. Це з цього вовка треба вбити. А далі будемо кроликів прибивати. Вибачте, кролики. Кролики, що ти в мене АФК? Кролик. Ось це. До речі, мені ось тут випав красний сундук колись, коли я грала з подружкою. І мені потім. А тут вже лутали. Тут плюс звичайний сундук, ну, якщо б був красний, то б в мене був золотий він. І що тут? Хороший топор. Ну, це норм. Це нормік. Так, ну що, давайте. Лети! Летим. Давайте зараз тут візьмемо вовка. Забираємо на їжу його. Ось це їмо. Ага, там шкура. Угу, що це тут? Я хочу глянути просто. То я ніколи це не бачила. Ось так. Це давайте сюди покладемо. Ось у нас є стільки їди.
Я зараз хочу зробити дерева і хочу їх переплавити, ну не переплавити, ну, мабуть, ви поняли. Ой, переробити. Растіння. Чого він там помер? Я не удивлюсь, якщо він щас лівне. І удивлюсь, якщо він не лівне. А ні. Блін, а він аж там. Улучшить. У мене є бандаж, я його пішла воскрешу. Все, я його воскрешила. Бежит по краю света. А там хто? Ага. Так, ну що, нам дає нам його прибить? Так, тут забираємо. І це беремо. Тепер просто біжим со всій дурі. Та боже, все, я його не собираюся воскрешати. Мені самі якби вони надо. Тим більше у мене більше їх і нема. Ой, це є. Це швидко треба поїсти. По дорозі. Ну, тепер є 18 патронів. Боже, на що вони це построїли? Сюди він там. Я хочу просто глянути. А, ні. Той Роблоксян. Все, він лівнув. Зрозуміло. Це треба. Роблокс? Боже. Де він?
А, я зрозуміла. Він десь там чи де. А, ну я пішла дитину спасати. У мене є патрони, тому все окей. Діна малыш. Все, йдемо за ним. Роблокс. Ей, блін, де я викинула вже своє коп'є? Де я вже коп'є викинула? А-а-а. Ару. Де я вже його викинути змогла? Це я туди кудись йшла. Могла сюди його викинути. Я ж хто без коп'я? Блін, а де моє коп'є? Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчик. На цьому. Всім до побачення!